Всім привіт! Сьогодні буде знов прогулянка Києвом. І ми відправимось на Старокиївську гору, прогуляємось пейзажною алеєю і згадаємо історію Десятинної церкви. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Пейзажна алея – це одне з найкрасивіших місць Києва, що розташовано у верхній частині міста, на території Старокиївської гори. Вона є частиною історичного центру Києва і має багату історію, яка бере свій початок ще з часів Київської Русі. У десятому столітті на місці сучасної пейзажної алеї знаходився дитинець Києва, центральна частина міста, де був зведений палац князя Володимира Великого. Саме тут розташовувалась Десятинна церква, перша кам'яна церква Київської Русі, збудована у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'ятсот дев'яносто шостому роках. Ми про неї сьогодні ще поговоримо. Вважається, що на території дитинця жили представники князівської родини, бояри та духовенство. У тринадцятому столітті під час монголо-татарської навали Київ зазнав руйнувань, а Десятинна церква була знищена. Згодом це місто занепало, і протягом століть воно поступово стало заростати. А у вісімнадцятому столітті частину Старокиївської гори займали монастирські землі. У дев'ятнадцятому столітті тут починається активна забудова, зокрема вулиці Велика Житомирська та прилеглих провулків. Водночас уздовж урочища Гончарі-Кожум'яки проходили оборонні вали, залишки яких збереглися і стали основою для майбутньої алеї. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках архітектор Авраам Мілецький запропонував облаштувати прогулянкову зону на місці старих оборонних валів. Його ідея полягала в тому, щоб створити місце, звідки відкриватиметься панорама Подолу, Дніпра та лівобережного Києва. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі одинадцятому роках завдяки ініціативі київських художників і меценатів було встановлено перші мозаїчні скульптури на пейзажній алеї. Головний автор скульптур Костянтин Скритуцький, київський художник і скульптор. Матеріалом для скульптур стала кольорова керамічна мозаїка, що надає їм казкового вигляду. Існують перекази про підземні ходи під пейзажною алеєю, які могли використовуватися в давнину для таємного пересування між важливими об'єктами міста. Деякі дослідники вважають, що ці підземелля можуть ховати багато нерозкритих таємниць та артефактів минулого.
А ми поступово наближаємось до місця, де колись знаходилась Десятинна церква. Десятинна церква – це була перша кам'яна церква Київської Русі, зведена князем Володимиром Великим у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'ятсот дев'яносто шостому роках. Це була не просто святиня, а символ нового етапу в історії держави, яка прийняла християнство. Місце будівництва вибрали на Старокиївській горі, там, де колись знаходився дитинець князя Володимира. Величезний храм став центром нової християнської культури Русі. Для його будівництва князь запросив грецьких майстрів із Візантії, а сам храм був розписаний мозаїками та фресками. Князь Володимир наказав віддати десяту частину своїх доходів на утримання церкви, звідси й назва «Десятинна». Це було незвично для того часу, але таким чином він показував свою прихильність до нової віри. Десятинна церква стала однією з найрозкішніших будівель Києва. Її стіни були прикрашені мармуром, золотом і мозаїкою. Вона стала місцем поховання самого князя Володимира та його дружини візантійської царівни Анни. Крім того, храм виконував важливу державну функцію. Він символізував перетворення Київської Русі на сильну християнську державу. Але доля храму була трагічною. В грудні тисяча двісті сорокового року монголо-татарська орда на чолі з ханом Батиєм взяла Київ в облогу. Облога тривала кілька днів. Монголи розташували свої війська на навколишніх пагорбах і почали безжальний штурм. Київська оборона трималася довше, ніж вони очікували. Але захисники міста не могли витримати навали величезної армії. Коли монголи прорвали оборону, почалася жорстока різанина. Багато мешканців міста, жінки, діти та поранені воїни, кинулись до Десятинної церкви, сподіваючись, що святе місце захистить їх. Вони зачинились всередині храму, молячись про порятунок. Але монголи не мали милосердя. Вони оточили церкву і почали знищувати її ззовні. Вони підпалили дерев'яне перекриття, змушуючи людей задихатись від диму. Вони обстрілювали храм камінням з требушетів, руйнуючи стіни, і завалювали входи, щоб ніхто не міг утекти. І церква не витримала. Вона була масивною, але вона не будувалася як фортеця. Під вагою тисяч людей і від безперервних ударів одна зі стін не витримала і обвалилась. Люди, які були всередині, загинули під завалами. Храм став їхньою братською могилою.
З того часу церкву так повністю і не відновили. У тисяча шістсот тридцятих роках митрополит Петро Могила спробував відновити храм, але роботи залишились незавершеними. У тисяча вісімсот сорок другому році на місці старої Десятинної церкви звели новий храм, але він не мав нічого спільного з оригіналом. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках його знищили більшовики. Сьогодні на місці храму можна побачити залишки старовинного фундаменту. Існує давня легенда, що від Десятинної церкви до княжого палацу Володимира Великого, а можливо і до Софіївського собору, вів таємний підземний хід. За легендою, коли монголи захопили Київ, частина княжої родини разом з кількома священниками врятувалася через цей хід, винісши з собою важливі реліквії, ікони, хрести та книги. І досі існує припущення, що під сучасними розкопками фундаменту Десятинної церкви можуть ховатися залишки цього ходу. Коли князь Володимир будував Десятинну церкву, він хотів, щоб вона була не лише символом християнської віри, а й місцем, яке приваблювало паломників. Згідно ще з однією легендою, під час будівництва він наказав привезти до Києва мощі святого Климента Римського, одного з перших пап римських, якого, за легендою, втопили в Чорному морі біля Херсонеса. Ці святі останки нібито заклали в стіни Десятинної церкви, щоб вона була ще більш священною. І деякі історики та археологи вважають, що цей переказ має під собою реальні підстави, але точного підтвердження поки не знайдено. Можете собі уявити дерево, що пам'ятає Київ сімнадцятого століття? Це якраз воно – липа Петра Могили. Це дерево – мовчазний свідок історії, що пережив війни, революції, руйнування Києва і навіть природні катаклізми. За переказами, це дерево посадив сам митрополит Петро Могила у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, коли розпочався процес відновлення Десятинної церкви. Вважається, що він посадив цю липу як символ відродження віри і надії після століть занепаду Київської Русі. Липа має обхват стовбура близько п'яти метрів та висоту десяти метрів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році дерево взято під державну охорону як ботанічну пам'ятку природи місцевого значення. дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року під час сильного вітру та зливи липа зазнала пошкоджень, відламалася частина стовбура. Згодом було вирішено використати уламок дерева для створення арт-об'єкта, і чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в саду національного заповідника Софія Київська відкрили скульптуру під назвою «Реформа духа», створену київським художником і скульптором Костянтином Скритуцьким із використанням уламка липи.
Існує повір'я, що липа має здатність виконувати бажання. Для цього потрібно сім разів обійти дерево проти годинкової стрілки, подумки формулюючи своє бажання, і воно обов'язково здійсниться. Сьогодні на Старокиївській горі розташований Національний музей історії України. Там зберігаються чисельні артефакти, знайдені під час археологічних розкопок. Ще на Старокиївській горі, поруч з Національним музеєм історії України, знаходиться одне з найдавніших язичницьких святилищ – капище Святотита. Саме тут, за даними археологів, наші предки поклонялися богам задовго до прийняття християнства. На початку двадцятого століття археологи виявили залишки цього святилища. Дослідження показали, що воно існувало ще в п'ятому-шостому століттях, що робить його найстарішим відомим язичницьким капищем на території Києва. По дорозі до оглядового майданчику біля краю Старокиївської гори знаходяться залишки фундаменту княжого палацу першої половини десятого століття. Тут колись був палац княгині Ольги, перша кам'яна споруда в Києві, що з'явилась тут ще до Десятинної церкви. Це була двоповерхова будівля, прикрашена мармуром, мозаїками і фресками. У цьому палаці княгиня приймала древлянських послів і планувала помсту за смерть князя Ігоря. Оглядовий майданчик на Старокиївській горі є одним з найкращих місць у Києві для того, щоб насолодитись панорамними видами міста. Майданчик відкриває чудові краєвиди на Замкову гору, Воздвиженку, Андріївський узвіз, Поділ та Оболонь. Пейзажна алея та Старокиївська гора – це місця, де історія та сучасність переплітаються в унікальному танці часу. Тут, на схилах, де колись вирішувалась доля Київської Русі, сьогодні оживають казкові скульптури, даруючи радість і натхнення кожному відвідувачу. Прогулюючись цими стежками, ми відчуваємо подих віків, милуємось панорамами, що відкриваються з висоти, і занурюємось в атмосферу, де кожен куточок має свою легенду. Це місце, де минуле зустрічається з майбутнім, нагадуючи нам про вічні цінності краси, культури та спадщини.
Нехай ця прогулянка залишить у вашому серці теплі спогади та бажання повертатись сюди знову і знову, відкриваючи для себе нові грані цього чарівного куточку Києва. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу і побачимось в нових відео. Всім пока!